Є таке питання про гріх. Наскільки буквально треба розповідати гріхи на сповіді? Чи достатньо позначити просто сферу? Наприклад, гріх перелюбу обов'язково розповідати з подробицями, чи достатньо загальної суті?
З подробицями. Ви хочете, щоб ще священник у гріх зайшов, бо буде переживати всі ваші подробиці. Не, достатньо сказати загальний гріх, наприклад, дивився порнографію, чи вчинив перелюб, каюсь за це. Не обов'язково розказувати подробиці, це священнику вже не потрібно. Навіть буває так, я чув такі випадки, що деякі священники, наоборот, вимагають подробиці. Скажіть, як це було, то-то, то-то, то-то. То, дорогі, то просто скажіть: отче, я каюсь за цей гріх і прошу Божого прощення. Тобто не вдавайтесь в деталі, бо деталі не потрібні для прощення. Так? Але ці деталі можуть привести того самого священника вже до фантазії і до гріха. Тому просто скажіть, визнайте і насправді більше до цього не повертайтеся.